Увага, увага! На Радіо М Капеланська година з пастором Сергієм Накулом.
Око за око, зуб за зуб. Друзі, можете поділитися зі мною, які у вас відчуття від саме цього вислову? Повторю, око за око, зуб за зуб. Зазвичай, коли я спілкуюся з людьми на цю тему, то викликає таке, знаєте, негативне відчуття, тому що кажуть, ну що це за якесь таке середньовіччя, або що це за варварство, що це за така жорстокість, як взагалі можна керуватися саме принципом око за око і зуб за зуб. Це було в давнину, а зараз ми не можемо ним керуватися. І більше того, сам Ісус в проповіді на горі казав про те, що нібито око за око і зуб за зуб, як принцип до застосування, він поганий. І от ми сьогодні спробуємо з вами <clears throat> розібратися, чи дійсно це так. І більше того, ми сьогодні будемо з вами розглядати текст проповіді на горі, який містить не лише ось ці шокуючі, можна так сказати, слова, а ще й інші слова, які можуть призвести до ще більшого нерозуміння, про що каже Ісус, і несприйняття слів Ісуса як взагалі непрактичних, як тих, які неможливо застосувати в нашому житті і в нашому суспільстві. Я кажу про відому всім фразу, яку ми всі знаємо: тебе б'ють по правій щоці, а ти підстав ще й ліву щоку. От сьогодні ми з вами спробуємо розібратися, про що вчить Ісус і чи дійсно ми можемо застосовувати ці два принципи в нашому житті для того, щоб вірно слідувати за Ісусом Христом і виконувати Божі заповіді. Добре, я нагадую, що ми <clears throat> розглядаємо з вами проповідь Ісуса на горі в Євангелії від Матфія, 5 розділ. Хто має можливість, ви можете одразу відкрити цей розділ. І у нас вже це частина 11, тому я вам рекомендую або на моїй сторінці на Фейсбуці передивитися, переглянути усі попередні випуски, якщо вам буде цікаво, або завітати на YouTube, є такий канал Сергій Накул, і я вас запрошую підписатися і <clears throat> отримувати нові сповіщення про нові програми. Добре, то як же нам сприймати слова Ісуса «б'ють по одній щоці, підстав іншу» в Нагірній проповіді? І чому принцип око за око і зуб за зуб, як він представлений саме в Писанні, в Біблії, насправді важливий і корисний? Це текст з 38 по 42 вірш. Читаємо. Ви чули, що було сказано: око за око і зуб за зуб. А я кажу вам не противитися злу. Але якщо тебе хтось вдарить у твою праву щоку, підстав йому і іншу. Про що взагалі йде мова? І, друзі, зверніть увагу, як звертається до своїх слухачів Ісус. Я про це вже казав в попередніх наших програмах, але в кожній програмі я нагадую про це і наголошую для нашого розуміння про те, що каже Ісус саме в цій проповіді. Він каже, ви чули, що було сказано. Це важливий момент, коли він каже, <clears throat> ви чули, що було сказано. Він не каже, ви чули, що написано. Зазвичай, коли Ісус посилається на тексти Святого Письма, він каже «гераптай, гераптай», тобто написано, написано в Писанні, в законі і в пророках. І він посилається саме на священні тексти, які саме для нього були авторитетними, богонатхненними, і він на них посилався увесь час під час свого служіння. Це важливо. По-друге, на що нам потрібно звернути увагу, сам Ісус на початку проповіді на горі каже, що Він не прийшов скасувати і відмінити закони пророків, Писання. Він не прийшов їх відмінити, а виконати їх, втілити їх. І в цій проповіді, як ми можемо побачити загалом, ми <clears throat> можемо спостерігати наступне. Ісус, що Він робить? Він протипоставляє тлумачення священного писання, застосування принципів священного писання людьми, які називали себе релігійними авторитетами, книжниками, фарисеями, про яких він згадує на початку проповіді на горі. І що він каже? Він каже, от ви чули, як вони кажуть, як вони тлумачать, як застосовують, а от як я вам кажу. Чому? Тому що я і є той, хто ще в ті часи разом з Отцем Небесним і Духом Святим надав вам це священне Писання. Тому, коли ми чуємо, ви чули, що було сказано, він посилається саме на що? На тлумачення священного Писання, а не на саме священне Писання. І от він каже, ви чули, що було сказано, око за око і зуб за зуб. І що цікаве, дійсно, цей вираз і цей принцип, він є в священному Писанні. І ми можемо знайти його в якій книзі? В книзі, яку Ісус найбільше цитував Разом з книгою Ісаї і з книгою Псалмів. І що ж це за книга? Це книга Второзаконня. Ще раз наголошую, Ісус багато-багато разів посилався саме на цю книгу, бо вона дійсно є однією з трьох найважливіших книг Священного Писання. Звичайно, всі важливі у своїй повноті, всі 66 книг, але ці книги, знаєте, такі своєрідні представницькі книги, в яких ми можемо знайти все те, що є у вченні Ісуса. Добре, тоді давайте подивимося, що ж це за принцип, бо це біблійний принцип. Він дійсно записаний і записаний в доволі важливому і життєвому контексті, який пов'язаний з соціальною справедливістю, з дотриманням суду, з захистом людей, для того, щоб суспільство могло існувати і не знищити одне одного або <clears throat> використовувати одне одного і експлуатувати. Це 19 розділ, де ми читаємо, це 21 вірш. Життя за життя, око за око, зуб за зуб, рука за руку, нога за ногу. Якщо ми просто прочитаємо цей текст, дійсно може скластися враження, що це щось таке, знаєте, жорстоке, що це якесь варварство і не середньовічне, а ще ого, ще з сивої давнини. Але якщо ми побачимо увесь цей розділ, у нас не буде можливості увесь, тому я лише зосереджу увагу вибірково на декілька текстів з цього розділу, то ми побачимо, що ого-го, а цей принцип важливий, тому що насправді цей принцип око за око і зуб за зуб, він втілює саме справедливість і захист людей. Цей принцип насправді вчить чому? Пропорціональній відплаті, пропорціональній справедливості. Що мається на увазі? Наприклад, так сталося, що багата людина, так, вона побилася з бідною людиною. У багатої людини є навіть там зброя, вплив тощо. І ось ця бідна людина вибила йому зуб. Так? А багатий може що зробити? І особливо в ті часи, коли не так вже й дотримувалися прав людини. Зараз не дотримуються, а тоді взагалі була доволі така складна ситуація з цим. І у тебе що є? У тебе є тоді бажання за свій зуб що? Відрубати голову цій людині, познущатися над нею, або взагалі зробити його якимось там рабом, можна так сказати, і відправити на галери тощо. Хоча в ті часи ще до галер було Римської імперії ще далеко. Тому, друзі, це важливий принцип, і дивіться, <clears throat> він представлений саме в контексті справедливості Божої, яку потрібно було втілювати в суспільстві. Для цього обирали суддів. Судді навіть називалися, і сам Господь посилається на один з псалмів, судді називалися Елохім. Вони називалися богами. В якому сенсі богами? Звичайно, є один істинний Бог – Отець, Син і Святий Дух, як ми вчимо. Але що в тому контексті означало для судді бути Богом? Це означало втілювати Бога на землі, діяти як Бог на землі, захищати людей, як Бог це бажає і вчить. Ось у такому контексті це повинно було відбуватися. І дивіться, що ми можемо тут почитати. Судді повинні докладно дослідити справу. І якщо виявиться, що свідок є фальшивим свідком, він свідчив неправдиво проти свого брата, то вчинити йому так, як він мав навіть учинити своєму ближньому, так викорениш зло спосеред себе. Почувши таке, інші будуть боятися і більше не чинитимеш між вами таких злих речей. Тут мова йде про що? Що суддя повинен був справедливо розглянути справу. Недостатньо було одного свідка, повинні були бути два чи три свідки для того, щоб підтвердити, що відбувається. І навіть треба було перевіряти, щоб це не були свідки, які могли <clears throat> просто збрехати, так, вести в оману. І ми знаємо, що сам Господь Ісус Христос, він що? Він постраждав частково і за свідчень саме брехливих свідків. Більше того, пам'ятаєте історію Набота, виноградник Набота був і також був цар Ахав нечестивий, і дружинонька у нього, що була Єзавель, ще та змія. Так от, ми знаємо, що для того, щоб захопити цей виноградник Набота, от вони <clears throat> змогли застосувати брехливих цих свідків і таким чином, що прирекли людину, невинну людину на смерть. Все було доволі серйозно. І ось саме в такому контексті ми можемо побачити вчення цього принципу око за око і зуб за зуб, щоб бути саме справедливим. Свідок, який прирік іншу людину на смерть, він робить, коїть жахливі речі. До цього ми можемо побачити ще декілька речей <coughs> важливих, в якому контексті це відбувається. На твоїй землі, яку Господь твій Бог дав тобі у спадщину, не повинна проливатися невинна кров.
І щоб на тобі не тяжила кров, але колись хтось буде ненавидіти свого ближнього і, чатуючи за ним, нападе на нього і вб'є його насмерть, а сам утече в одне з цих міст, то старішини того міста пошлють за ним, заберуть його звідти та видадуть його в руки месника за кров, і він повинен загинути. Немає до нього пощади, усунь з Ізраїлю гріх за пролиття невинної крові, аби тобі було добре. Не пересувай межі свого ближнього, встановленої предками в твоєму наділі, який ти отримав землю, яку Господь твій Бог дає тобі у володіння. У цьому контексті ми можемо згадати цей виноградник Набота і нагадати про сучасних ахавів, нечестивих, які що роблять? Які пересувають межу кордонів, встановлених і міжнародно визнаних, і вдерлися на територію сусідньої держави. Це також попередження. Ви, згідно Божого справедливого закону, збираєте собі вугілля на голову. Тому, друзі, дивіться, це лише <clears throat> маленька така от частинка того, що я хотів вам сказати стосовно цього принципу око за око і зуб за зуб. Знову нагадую, що він був наданий Господом для насправді чого? Запам'ятайте цей вираз, пропорційне покарання, пропорційна відплата. Якщо хтось в тебе вкрав один мішок борошна, так, то це не означає, що тепер ти повинен там з нього здерти 100 мішків борошна. А те, щоб він міг відпрацювати, так, і віддати тобі там за один мішок, там ще один мішок, як там буде все вирішено, але потрібно розглядати це справедливо. Тому чому тоді Ісус каже, ви чули, що було сказано око за око і зуб за зуб, і Він це <clears throat> каже саме в негативному контексті. Знову нагадую, Ісус тут не критикує саме вчення принципу око за око, за зуб за зуб, за зуб, бо воно дійсно було для встановлення справедливості і підтримання справедливості в суспільстві, бо без цього ніяк ми не зможемо тоді жити без справедливого судочинства, незважаючи на те, що наше суспільство, воно ще далеко не ідеально. Ісус критикує в даному випадку голу справедливість, автоматичну справедливість, сувору справедливість, яка автоматично робить якісь рішення, які нібито можуть бути дійсно справедливими. І що я маю на увазі, друзі, під цим? Наведу вам <clears throat> один з таких ось прикладів. І ще нагадаю одну річ.
Завжди в Святому Писанні, коли мова йде про встановлення справедливості, особливо для суддів, це завжди повинно було розглядатися з усіх боків. Потрібно було обставини розглянути людини, мотиви потрібно було розглянути людини. Чому так сталося? Що призвело до цього, так? В якому саме контексті це відбувалося? І завжди справедливість – це не була лише сувора, гола справедливість. Вона повинна була завжди бути оповита чим? Хесед. Що таке хесед? Милосердя. Милосердя. Суддя повинен був не просто бути, знаєте, таким суворим суддєю. Пам'ятаєте, можливо, <clears throat> роман Агати Крісті про негритят. Я не знаю, чи це зараз можна використовувати це слово, так? Про чорненьких хлопчиків, так? І ви пам'ятаєте, що там був суддя, який суворо всіх покарав на безлюдному острові і також покарав і самого себе. Тому давайте повернемося тепер, <clears throat> вибачте, повернемося до цього прикладу, який я хочу навести. <clears throat> До судді приводять людину, яка порушила закон. Ця людина вкрала хліб. Суддя каже: от порушник закону, ось факт, вкрадений хліб, треба покарати, відрубайте йому руку. Так, або не відрубайте йому руку там, а нехай там він відпрацьовує ще там рік або два на цю людину. Ну, нібито все так. Є той, хто порушив закон, є факт порушення закону, і є рішення судді. Але давайте тепер подивимося, що означає суддя, який з усіх боків розглядає справу. І в серці цього судді є також ще така річ, як Боже милосердя і співчуття в залежності від контексту, який перебуває людина. А виявляється, хто та людина, яка порушила закон? А це хлопчик. Йому <clears throat> 12 років. Суддя запитує хлопчика: хлопчику, як так сталося, що ти вкрав цей буханець хліба у цього бізнесмена? <clears throat> А хлопчик каже: а тато мій загинув на війні. А мама померла від хвороби. А в мене залишилася сестричка, якій 4 рочки, і братик, якому 2 роки. Мені важко знайти роботу. Зараз такі економічні обставини. Я підходив до цієї людини і казав, що дайте, будь ласочка, хліба для нашої родини. А він мене посилав куди подалі і казав: йди звідси, злидень.
І я вимушений був, коли я бачу плач, сльози своєї сестрички і свого братика, я вимушений був це зробити. Відчуваєте різницю між першим підходом і між другим підходом? Так от, <clears throat> Ісус в першу чергу критикує саме перший підхід, отакий, знаєте, безжальний, бездушний, автоматичний підхід судочинства, так, і справедливості. Бо справедливість повинна завжди бути також ще із милостю, в залежності саме від ситуації. Ось те, що я хотів вам сказати стосовно цього принципу око за око і зуб за зуб. Знову повторюю, Ісус не критикує саме вчення Писання, а застосування цього вчення. Бо ми, люди, схильні до того, що будь-що ми можемо спотворити, споплюжити і <coughs> зіпсувати. Така у нас грішна наша природа. Але далі він каже, а я кажу вам не противитися злу. Стоп, стоп, стоп. Я кажу вам не противитися злу. Ну, що це таке взагалі? Тобто, нам взагалі не потрібно тоді що? Чинити опір злочинцеві. Гвалтівник, який гвалтує дівчину, вона що? Вона взагалі не повинна чинити опору, просто лягати, і хай він її гвалтує. А зґвалтує один раз, вона запропонує ще. Ну, друзі, давайте будемо чесними, щоб розмірковувати над цим текстом, над цими словами Ісуса. І ви можете також написати, що ви думаєте стосовно цього, і декілька прикладів можете також навести, чи турбує вас це питання. Або інше, домашнє насилля, яке чинять у нас в країні, на жаль, і це поширена проблема, це одна з проблем. Так? Чи що тоді робити дружині, наприклад? Хоча є випадки, коли і дружини б'ють чоловіків і чинять насилля. Але в даному випадку ми беремо дружину. Що робити дружині, якій чоловік б'є постійно? Б'є постійно, вона знаходиться от постійно в такому стані. Або б'є дітей. Взагалі не потрібно, що вона звернеться до когось з духовних людей, а вони скажуть, не чини опору злу. Чи щось інше мається на увазі? Чи Ісус знову використовує, знаєте, таке доказ від противного, таку <clears throat> перебільшення він використовує. <clears throat> Використовує те, що ми називаємо гіперболу, для того, щоб привернути увагу до тієї проблеми, на яку він звертає увагу. І ось тут він і каже, Якщо тебе хтось вдарить у твою праву щоку, підставимо й другу. То що тоді? Нам взагалі не потрібно захищатися, то у нас взагалі не повинно бути якихось структур в суспільстві, які б захищали б людей знедолених, ті, <laughs> які <coughs> зустрілися зі злочинцями, то що невже тоді можуть нас гвалтувати, вбивати, приходити з іншої країни зі зброєю вбивати, а ми будемо стояти і казати, що вдарили в праву щоку, тоді і підстав ліву. Друзі, важливий момент. Ісус тут вчить в першу чергу про відносини між особисті, між людьми, які спілкуються один з одним. Це особистий простір спілкування в першу чергу. І по-друге, Ісус тут не вчить. Б'ють тебе, саме б'ють тебе там <clears throat> прямим хуком, там і ще можна використати різні терміни там з боксу або з ще там з бійок якихось, а ти підстав іншу. Дивіться, він чомусь каже, коли б'ють тебе в праву щоку, підстав ліву. Але тепер давайте подивимося. Зазвичай <clears throat> у нас люди, хто? Не шульги, це я шульга. Так? У нас зазвичай люди використовують праву руку, правші. А тепер можете навіть зараз перевірити це. Так? Дивіться. <clears throat> Ось права рука. І от тепер позвіть когось зі своїх рідних, близьких або друга і спробуйте правою рукою кулаком вдарити в праву щоку. Спробуйте. Бачите? Це складно зробити. Це не просто зробити отак, щоб це було саме таке насилля. А в ті часи, що малося на увагу, коли людина іншу людину била ось <clears throat> цим боком руки, била по щоці, і це була образа. Це не було, знаєте, от загроза саме життю людини. Це була образа. Це те саме, знаєте, як в наші часи вам покажуть що? Покажуть середній палець. Так? І це може бути образливо. Іншими словами, <clears throat> можна було б сказати, якщо вам показують середній палець, то в відповідь не показуйте обома руками ці також середні пальці. Не відповідайте саме таким чином, а намагайтеся, як ми читаємо це і в посланнях апостолів, що намагайтеся мати мир з усіма, якщо це можливо. І ось <clears throat> тут Ісус знову, Він не вчить буквально підставляти щоки. Хоча його сам первосвященик, пам'ятаєте, бив по щокам.
От бив по щокам, знущалися над ним, і не лише це було, знаєте, такі от образи, а дійсно застосовували насилля тощо. От, <clears throat> але <clears throat> Ісус буквально не вчить цьому. То чому? Тому що я вже про це казав в поясненні цієї проповіді, що якщо ми будемо застосовувати цей принцип буквально, то тоді нам буквально потрібно застосовувати і інші <clears throat> слова Ісуса, які ми читаємо в цій Нагірній проповіді. А що мається на увазі? А Ісус вчить, якщо твоє око, воно спокушує тебе, так? Спокушує, то що? Вирви його, якщо рука спокушує, відруби її. А давайте тепер будемо чесними. Я впевнений на 100, на мільярд відсотків, що усіх у нас були, є і будуть, на жаль, сексуальні спокуси. І в такому випадку всі ми повинні бути вже без очей, якщо застосовувати цей принцип Ісуса, і без рук повинні бути, а ще й без інших органів тіла, які нас ще й як спокушують. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте стосовно саме цього пояснення. Мені дійсно цікаво почути саме вашу думку на цю тему. Тому я сподіваюся, що ми зрозуміли, що в першу чергу <clears throat> Ісус тут не вчить тому, що взагалі не потрібно противитися злому, що не потрібно захищати людей, бо це буде суперечити взагалі всьому вченню цілісному священного Писання, коли Бог <clears throat> встановив так, і владу, яка повинна що боятися Бога, служити йому і служити людям. І апостол Павло чітко і ясно каже, що не дарма от представник влади, він Божий слуга, відповідальний перед Богом і перед людьми. Недаремно у нього є меч, тому що він Божий месник. Для чого? Для покарання тих, хто коїть зло. Тобто є функції захисту, є функції тоді, коли потрібно захищати ближніх, <clears throat> як Мартін Лютер казав у свій час, що Ісус тут мене вчить підставити мою щоку, але Він не вчить підставляти щоку мого ближнього. Розумієте? А я, керуючись чим? Керуючись головними заповідями «люби Бога і люби ближнього», повинен тоді його захищати. Добре, це так от ми <clears throat> загалом розглянули цей текст. У нас буде ще одна програма стосовно другої частини цього тексту, бо тут багато ще потрібно пояснювати і розглянути набагато більше застосування <clears throat> саме цих слів Господа Ісуса Христа, і також як це втілилося в Його саме житті, і особливо в останні часи Його життя. І також розглянемо, як це застосовували апостоли Ісуса Христа, бо, знову нагадую, багато про що можна казати. Ну і ще раз, якщо хтось з вас ще не спробував так от вдарити когось, ну, грайливо, звичайно, так, правою рукою в праву щоку, то у вас після цієї програми ще є можливість це зробити. Добре, дякую вам за увагу і до наступних зустрічей в нашій програмі. Не забудьте підписатися на мій канал.
Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши radio.m.ua.
Ти моє.